А там степ та могила, із могили козак, із могили козак.
В урочищі «Чорний Ворон» Олександрівської громади панахидою вшановували пам'ять холодноярців, повстанців, які воювали проти більшовиків на сусідніх територіях нинішніх Черкаської та Кіровоградської областей. Тут розташована могила отамана Миколи Скляра на псевдо «Чорний Ворон», розповідає історик Юрій Митрофаненко. На цьому місці у тисяча дев'ятсот двадцятому році відбувся останній бій Миколи Скляра.
Один з боїв відбувався тут в урочищі Чорний Ворон, коли дивізія Костя Пестушка Блакитного перебувала на цій території.
Я не кажу про і дороги, які
У її складі був розвідувальний загін, ударний розвідувальний загін спецназ Миколи Скляра виявив більшовиків на цьому шляху, відтягнув червоноармійців сюди, на це місце.
Повідомо, що готується всенародне повстання. І вже на початку серпня двадцятого він разом з трьома десятками винайшов
На жаль, повстанці загинули, чому сили були занадто нерівні. триста чоловік проти двох тисяч і артилерія, кулемети.
Отже, я вертаюся,
Каже, пам'ять про бої в урочищі збереглася завдяки автору книги «Холодний Яр» Юрію Горлісу-Горському. Його пам'ятник розташований поруч.
В тисяча дев'ятсот двадцятому році Юрій Горліс-Горський був серед тих повстанців, які відвідали це місце бою українських повстанців з російськими більшовицькими червоними військами, будьонівцями.
Вся ця картина, мене надзвичайно здивувала.
В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, перебуваючи у Львові, писав вже другу частину книги «Холодний Яр», він згадав про цей бій.
Почуттям гнівом помсти переповнений Тимока на селі фельдшер користувався купинок ходить священником
В тисяча дев'ятсот сорок другому році він перебував в Олександрівці і відвідав це місце і вшанував пам'ять полеглих, полеглих побратимів.
Створили проєкт меморіального комплексу, проте не збудували його через повномасштабну війну, говорить начальник обласного управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній.
Який вже мав в дві тисячі двадцять другому році постати тут серед, серед цього урочища.
Вісім це цитата, вісім тобто зарізати бичка в Болтищі і зробити.
І на сьогодні, ну, поставлена така своєрідна пауза. Була виділена земельна ділянка, музейні реконструкції, реконструкції повстанського там табору, смуга перешкод там і так далі.
От. Тому що було їх пісню свою і приспів шаблю свистіли в руках.
Передбачалося з державного бюджету більше тридцяти мільйонів гривень.
У селі Розумівка вшанували пам'ять двох загиблих під час війни з Росією земляків. На честь письменника Юрія Горліса-Горського тут перейменували центральну вулицю Шкільна та встановили інформаційний стенд. Так вирішили депутати Олександрівської селищної ради одинадцятого червня. Запропонував перейменування дослідник визвольного руху Роман Коваль.
Готував до друку новий спогад Юрія Горліса-Горського, і там була така в кінці фраза: «А тепер треба повертатися в Розумівку, де мене чекає кінь і рушниця». Це говорить, що в Розумівці у нього були надійні товариші.
До розбудови меморіального комплексу планують повернутися після перемоги, каже Віталій Останній. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.